Мені дуже сподобалось свято. Мені найбільше сподобалась казка.
Так вихованці закладів дошкільної освіти реагують на святкову виставу «Розваги». У День захисту дітей незабутні емоції малечі дарували студенти Прилуцького гуманітарно-педагогічного коледжу.
Сьогодні дуже прекрасний день. Діти будуть заряжені, ми заряжені. У нас все ідеально, все буде гарним настроєм.
Ми будемо танцювати з дітьми.
Зустріч з казкою, руханки, танці в рамках співпраці навчального закладу з Сухополов'янською громадою.
Сьогодні ми в рамках співпраці з педагогічним коледжем Прилуцьким вирішили порадувати наших найменших діток нашої громади. Ми зібрали майже до п'ятдесяти учасників, на жаль, більше ми не можемо, для того, щоб вони подивилися цю виставу і відчули свято для себе.
Ми починаємо роботу саме Ради роботодавців, щоб студенти здобували практичні компетентності, навички безпосередньо на робочому місці. Це надасть їм можливість побачити свою майбутню професію, зрозуміти їхнє покликання, ну і надбати всі ті необхідні практичні вміння.
Студентський запал, креатив та бажання порадувати дітей створили незабутню святкову атмосферу. Дівчатка та хлопчики захоплено спостерігали за пригодами лялькових героїв. По-дитячому щиро реагували на всі події, що відбувалися на сцені. А ще веселилися з улюбленими персонажами мультфільмів, ролі яких блискуче виконали студенти педколеджу.
Вам сподобався?
На додачу до святкового настрою дітки отримали солодкі подарунки від Сухополов'янського сільського голови Дениса Росовського та депутата Сухополов'янської сільської ради Олексія Івахненка.
Вам сьогодні подарунки. Тримайте.
У День захисту дітей вітання, позитивний настрій отримали вихованці Сухополов'янського, Замістянського, Дідівського закладів дошкільної освіти та учні Сухополов'янського ліцею.